Привіт, друзі, з вами Greenland, і хочу вам розказати новину про те, як компанія Ling Jihun подарувала черепашкам абонемент в спортзал, і тепер вони виглядають ось так. Ну, можливо, ще в Доні було трішечки стероїдів, тому що просто виконуючи якісь вправи, розкачатись до таких масивних розмірів буває досить тяжко. Насправді компанія Ling Jihun анонсувала вихід фігурок по серіалу Черепашки-Ніндзя. Це черепашки якогось фентезійного типу. Вони виглядають дійсно як кремезні здорові черепашки. Можливо, скульптор цих фігурок фанат Майкла Бея і фанат черепашок 2014-2016 року, які були реальними здорованнями. Ну, вийшло в них таке, і вже цих хлопців, цих чотирьох братів можна передзамовити на сайті Big Bad Toy Store. І вони коштують кожен $99.99, досить дорогі. І ви можете запитати, що компанія Ling Jihun виробляла, крім черепашок ніндзя, а я скажу вам, вона виробляла ось такі фігурки по фільму Pacific Rim, Тихоокеанський рубіж. Але ми сьогодні не про роботів, а про черепашок. І от на цій фотографії я переживаю, щоб Рафаель не розчавив свою черепашечу рацію, тому що ну дуже вже здорові вони виглядають. Повноцінні офіційні промо-фото в нас є тільки для Леонардо і для Рафаеля. І на них ми можемо роздивитися, які ж аксесуари нам фірма пропонує за 100 баксів. І ось що пропонують вони для Рафаеля. Два сая, три шматки піци, голова Маузера, черепашача рація, гачок, grappling hook для того, щоб десь драпатись по будівлях, один ножичок, кунай і два якихось ефекта повітряних, які будуть чіплятись орієнтовно на саї. Ще там є футболочка з знаком питання, тобто якийсь одяг нам запропонують на старих фотографіях з якогось комік-кону, де анонсувалися черепашки, були в кожного з них представлені ще ось такі шляпи. Також в Рафаеля є 4 змінні голови, 3 варіанти змінних стрічок до його пов'язки і десь приблизно мільйон змінних рук, насправді їх 10 пар. 10 пар змінних рук. Досить багато всього, але нічого ексклюзивного я тут не бачу. Що ж в нас в Леонардо? В Леонардо є піхви для мечів двох видів, тобто які традиційно чіпляються за спину навхрест і також паралельно можна вчепити, а можливо це йому на пояс буде вчеплено. І так само сюрікени, якісь повітряні ефекти, кунаї, ножичок, нічого особливого. Також багато рук, три голови. Ось на цих фотографіях можемо зацінити аксесуари Майки і Дона. У Мікеланджело тут, правда, тільки дві змінні голови, але це все Ранні якісь розробки і приблизний вигляд черепашок, вони можуть бути більш деталізовані, як написано на нових цих промках. Тут в майці є скейт, є нунчаки з якимось вогняним ефектом, от та шляпа, про яку ми говорили вже, і якийсь маленький там штук з антенкою, якась міні-рація, чи якийсь пульт, переключатель, перемикач якийсь, незрозуміло для чого він потрібний. І в Донателло можемо подивитись, в нього якихось маленьких там штучечок, які орієнтовно будуть чіплятися на його палку. Також в нього є якийсь телескопічний гаджет з головою Маузера, який виглядає за спини. І є в Донні якісь змінні прилади нічного бачення, якісь окуляри такі, є звичайний шест Бо, і на нього причіпляються різні оці накладки, різні шипи. В Донні найцікавіше, напевно, виглядають ці аксесуари. А як думаєте ви, можете написати в коментарях. Насправді виглядають досить непогано, гарна деталізація, якісь аксесуари, чи вартують вони сотні доларів, не знаю, треба дивитись огляди. Вони по висоті 17 сантиметрів, такі великі фігурки. Також компанія Ling Jihun вже показала нам ранні скульпти Бібопа, Рокстеді і Солдата Фуд, які ось так виглядають. В Бібопа і Рокстеді буде багато різної зброї, зокрема навіть бензопилку Бібопу нам пропонують в наборі. І також Солдат Фуд буде мати різні прикольні аксесуари і прикольну зброю. Аксесуари цих всіх хлопців виглядають прикольніше, ніж аксесуари черепашок ніндзя. Звісно ж, в коментарях пишіть, як вам ці черепашки, чи збирається, можливо, хтось їх купляти. Звісно ж, цікаво було би подивитись їх вживу. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Донатьте на Збройні Сили України. Кавабанга, чуваки. Бувайте!